Якщо можна, зробіть місце. Потрібно ще стільці стороні захисту. Стільці.
Не треба, ні, просто необхідно надати публічне роз'яснення і сторона захисту
Самі видатні прокурори судді апеляційного.
Сторони готові.
Ви високі, ви би нижче би якось досіли.
Оголошується про те, що відкриваючи судове слухання, буде слухатися провадження 11 СС 777 23 16 щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Окорокова. Будь ласка, секретар судового засідання, повідомте про явку учасників та про фіксацію вказаного процесу.
З'явилися прокурори Сехін, Сирохман та Черничко. Захисник Добуш. Судування відбувається у формі журналу.
А підсудні де?
Розпорядник присутній в залі судового засідання. Взагалі, вручена пам'ятка сторонам про права та обов'язки в судовому засіданні.
А підсудні де?
Сторона захисту.
Так, ваша честь.
Сторона обвинувачення. Будь ласка, сторона обвинувачення, крім того, повноваження для участі. Сторона захисту бажає знайомитися.
Так.
Є заперечення? Заперечення. Повідомляється, що колегія засідає в складі суддів Марчука, Перестана, прес-секретарів судових засідань голови, за участю прокурорів Сехіна, Сирохман, Черничко, присутній захисник Довбуш. Крім того, перед початком засідання повідомляється про те, що на адресу суду вказаному судовому провадженню надійшло клопотання.
Правда? Я туди. То, да й той. Ну, я пойду.
Відповідно до частини 6 статті 27 КПК України просимо надати дозвіл працівникам телеканалів Тиса-1, ЗІК, Інтер, ICTV, ТРК Україна, М-Студіо і News One, інформаційних агентств на здійснення фото та відеозйомки в залі судового засідання під час розгляду вказаних проваджень з метою підготовки фото та відеорепортажу.
Всі пропали. Я Слідчих точно не пущу.
Будь ласка, сторона захисту, думка ваша.
Моя думка, що дана заява підлягає задоволенню. І необхідно надати дозвіл персоналу слідчого до.
Будь ласка, сторона хто?
Наша думка, що підлягає задоволенню, однак крім випадків, коли будуть оголошуватися у засіданні покази свідків або потерпілих, які, значить, не можуть на даній стадії бути оголошені для подальшого, значить, неупередженого проведення слідства.
Колеги.